Ми сьогодні поговоримо з вами про дрони, але не про звичайні, а про дуже й дуже цікаві з різних причин. Звісно ж, про ті, що вже зовсім скоро будуть допомагати нашим силам оборони виявляти та знищувати тимчасово живих окупантів. І що ще цікавіше, це можна навіть не рахувати за мілітарне відео, адже в цьому БПЛА є те, що безпосередньо прирівнює його до смартфонів. І поговоримо ми і як про сам дрон, так і про компанію, та те, на кого вона працює і кому ще поставляє свої безпілотники. Ну і трошки про те, що інформацію треба уважно читати. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Трохи вступної частини. По-перше, для дуже-дуже сильно стурбованих людей, які вважають, що це оголошення військової таємниці чи ще щось подібне. Вкотре повторюсь, ми ніколи нічого подібного не робимо. Абсолютно всі заяви про постачання того чи іншого озброєння, про які ми говоримо, є повністю офіційними та медійними, тобто про це повідомляють або безпосередньо компанії-виробники, або уряд тієї чи іншої країни. Уся ця інформація є публічною та не відноситься до чутливої. Це не кричати поперед батька про збиття кинджалу чи пошкодження Петріота. Тому, якщо ви настільки сильно турбуєтесь про витік важливої інформації, краще перестаньте знімати роботу ППО, більше користі буде. Дякую. Мова йтиме не про круті та такі класні БПЛА, котрі несуть на собі доставку бавовни на голову росіянам. Мова про квадрокоптери, котрі потрібні на фронті в необмежених кількостях. Ви 100% чи не щодня бачите та чуєте про збори на мавіки. Так вже сталося, що він є найпоширенішим дроном, водночас маючи чудове співвідношення ціни та якості. Так, є ще аутели, але їх використовують трохи менше. Проте є проблема, вони закінчуються. І мова навіть не про те, що вони закінчуються безпосередньо на фронті, а там вони реально як розхідник, на жаль. Мова про те, що їх вже не випускають, і у світі їх майже не залишилось. Але на перевагу усім його беззаперечним плюсам, у нього є один страшенний мінус – це цивільний дрон. Тобто він абсолютно не передбачений для використання в бойових діях. Так же сталося, що він якраз і виявився найефективнішим в бойових діях, проте через його цивільність і те, що в DJI китайці, він все ж має ряд своїх особливостей. Саме тому у колах великих благодійних фондів вже декілька місяців намагаються забрати просто зі світу усі мавіки, зокрема 3T, і потроху вирішують, а що робити далі. Так, звісно, воювати можна і без дронів, проте саме вони надають нашим воїнам шаленої переваги і, що дуже-дуже важливо, величезну купу врятованих життів. Тож на цьому етапі ми з вами розуміємо, що потреба в БПЛА є, і вона більш ніж негайна. А ще бажано, щоб це були більш-менш військові дрони, які створювалися саме для використання в бойових умовах. І ось тут на сцені з'являється головний герой нашого сьогоднішнього відео – компанія RedCat, що має дочірню компанію Teal.
Ця компанія не є такою відомою у світі БПЛА, як та ж DJI, наприклад, та й на ринку озброєння про неї мало хто знає. Якщо коротко, то ця компанія є однією з 13 компаній, що входять до списку Blue UAS, тобто перелік виробників БПЛА, уповноважених надавати обладнання для армії США, що вже багато про що каже. Також RedCat мають замовлення для прикордонної та митної служби США. Але найцікавіше інше. Ще в 2020 році Штати розпочали програму так званої розвідки малої дальності, яка спрямована на те, щоб знайти та законтрактувати основний безпілотник малої дальності для армії США. Тобто вже тоді, в 2020 році, Штати хотіли собі власний Мавік. На перший етап потрапили більше 30 компаній, проте до другого етапу відібрали всього 3, серед яких і RedCat або Teal. Тобто, фактично, зараз вони на шляху до того, щоб стати основним підрядником постачання малих БПЛА для армії США, а може і інших країн НАТО. До чого тут інші країни? Тут вже починається історія, що стосується безпосередньо України. 21 лютого 2023 року делегація на чолі з генеральним директором RedCat Джефом Томпсоном почала відвідувати деякі країни НАТО, щоб обговорити військові безпілотники для українських збройних сил. Виявляється, що ще в квітні 2022 року вони отримали замовлення на 15 БПЛА Golden Eagle від країни-члена НАТО. І судячи з прес-релізу в лютому 23-го року, це замовлення було виконане, але особисто я нічого не чув і не бачив про ці дрони. Але ми з вами про них поговоримо. До країн НАТО руді коти поїхали не з порожніми руками, а зі своїм новим БПЛА Teal 2, який вони називають унікальним та найсвіжішим. Тобто на сьогоднішній день це два єдиних БПЛА, які виробляє RedCat. Більш того, Golden Eagle вони вже і не виробляють, наскільки я розумію, бо на їхньому сайті про нього немає жодної, взагалі жодної згадки. Навіть ті сторінки, які з профільної преси повинні були вести на відповідну сторінку цього БПЛА Golden Eagle, просто перекидуть на головну. Чи то він виявився так собі, чи його просто замінив собою teal 2, незрозуміло. Маленьке уточнення. Використання дронів для нашого війська є вже звичайною штукою. Для штатів же в основному БПЛА – це великі крилаті літальні апарати, які запускаються з катапульти і через це мають обмеженість у використанні. Через це усілякі звороти на кшталт «він вміє вертикально сідати та взлітати в обмежених умовах» є вау для безпосередньо військових безпілотників армії США. Почнемо з teal 2. Teal 2 – це американський, що важливо, квадрокоптер, або як їх професійно позначають sUAS, що розроблений відповідно до суворих інструкцій Міноборони США. Трошки сухих характеристик. Важить він усього 1,13 кг, летить зі швидкістю 10 метрів за секунду, тобто десь 37 км за годину, до 30 хвилин. Максимальна висота польоту 3 км, максимальна дальність роботи 5 км, Обмеження по вітру до 30 км за годину з поривами до 40 км за годину. Тобто, повторюсь ще раз, такий собі Мавік, але для армії. Його унікальність, судячи з заяв компанії, знаходиться в сенсорі або камері, як вам завгодно. Двохвісьовий гімбл з електрооптичною та інфрачервоною камерою від FLIR. І RedCat заявляють, що це взагалі перший у світі БПЛА, що використовує цей сенсор. Ну, це трошки побрехунька або маніпуляція, не знаю, адже точнісінько такий же сенсор використовує той же Autel Evo 2 Dual 640T V2. Але там кінська вартість через камеру 8К. Тож, скоріш за все, мається на увазі використання цього сенсору саме в військових рішеннях. Мабуть, але я не впевнений на 100%. На електрооптичний сенсор можна вести саме запис на внутрішню картку microSD у роздільній здатності 4 на 3000 і 15 кадрів за секунду. Інфрачервоний сенсор працює вже в роздільній здатності 640 на 512 та 30 Гц. І от з цим сенсором вони самі не можуть вирішити, що ж використовують. Десь пишуть, що це Hadron 640R, десь, що це Boson 640 Radiometric. По факту ж Hadron 640R якраз і заснований на Boson 640, просто одне є складовою іншого. І тут починається частина, через яку я можу сказати, що це взагалі не мілітарний контент насправді. Керується ця камера за допомогою процесорів від Nvidia чи Qualcomm, зокрема Nvidia Jetson Nano та Qualcomm Snapdragon. Тобто апарат, що оснащений цією камерою, має керуватись одним з цих процесорів. І воно так і є. Teal 2 працює на базі 845-го снепу, графічного процесору Adreno 630 та має ISP Spectra 280 і 6 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X. Тобто загалом можна сказати, що всередині цього дрону знаходиться начиння від умовного OnePlus 6T чи американського Galaxy Note 9. Але на цих цікавих характеристиках усе не закінчується, а навпаки тільки починається. По-перше, конструкція цього квадрокоптера, вона модульна, тобто замінити чи покращити можна чи не кожну його деталь і частину. Модульною є не тільки фізична частина, а й програмна. Тобто прилетів якийсь новий софт, дрон став краще. Також круто й те, що його контролер – це не просто пульт керування з екраном. Тут загалом і полягає основна відмінність цього дрону від усіляких комерційних цивільних дронів. Його так, тобто контролер, має батарею на 6 годин роботи, 10-дюймовий дисплей, вагу 1,7 кг, тобто він важчий, ніж сам дрон, затримку усього в 300 мілісекунд, зображення в 720p та, найголовніше, шифрування AES 256. І з цим ще паралельно випливає одна перевага – йому не обов'язково мати сигнал GPS. Так, цей дрон може працювати там, де дуже поганий або навіть повністю відсутній зв'язок GPS, що на фронті є насправді величезною проблемою. От ось це реально круто. Теоретично, це навіть його антидроновою рушницею буде дуже складно побороти. Як саме це працює, я не знаю, та й не нашого з вами розуму це справа. Працює і добре.
Проте, як і в більшості сучасної техніки, самої крутої залізяки замало, і особливо в таких випадках дуже вирішує софт. По-перше, якимось магічним чином один оператор може керувати одразу чотирма дронами з одного пульту і отримувати з кожного з них картинку в реальному часі. От ось це реально вау, дуже корисна історія. Але, наче цього було мало, завдяки софту від Athena AI цей дрон вміє автоматично розпізнавати ворожі сили та техніку і відмічати їх. Більш того, дрон має систему розпізнавання свій-чужий, може відрізняти цивільну техніку від військової, робити пошук конкретної заданої техніки. Так, він може бачити людей в військовій формі і в цивільній, і ба більше, відрізняти одну форму від іншої. Для цього софт спеціально навчали в складних умовах розрізняти силуети людей та техніки. Отже, оператору не треба намагатись усе робити самотужки, адже в цьому йому може допомогти штучний інтелект. І от саме ось це робить ці дрони триндець просто якими крутими. А ще, знову ж, за допомогою якоїсь магії, декілька таких дронів можуть автоматично створювати 3D-мапу місцевості. Байдуже, це якась будівля чи просто ландшафт, за допомогою Teal 2 можна прилетіти, усе зафіксувати і створити 3D-карту, яка може допомогти визначити умовні укріплені позиції ворога. От ось тут моя повага, це реально якась магія. І якщо Teal йдуть на ось цей майбутній контракт з Міноборони саме з ось цими технологіями від своїх партнерів, я чогось більш ніж впевнений, хто саме там переможе. З Teal 2 розібрались, що ж тоді таке той Grey Eagle. Наскільки я зрозумів з того, що нічого ніде немає, а залишились тільки відео з характеристиками, Золотий Орел – це попередник Teal, який літав швидше та трошки довше, але був важчим і, відповідно, більшим. Ще в нього електрооптичний сенсор був від Sony, а інфрачервона камера не така крута. Тому, скоріш за все, залізо просто оновили, змінили концепцію і вирішили це презентувати під новим соусом, змінивши ще й назву, бо усі ці ігли особисто у мене асоціюються з легендарним Grey Eagle. Тож, скоріш за все, тоді в квітні для України зробили ще Golden Eagle, як зараз частенько буває, зібрали фідбек і зробили вже новий дрон, який і презентували для армії штатів, і з яким тепер будуть висуватись на ось цей держконтракт. А тепер найцікавіше. То виходить, що наші сили оборони отримують 200 ось цих крутих та неймовірних Teal 2? Ну, наші медіа посилаються на офіційний прес-реліз, де сказано про Teal 2 та 200 дронів. От тільки це трошки різні речі в різних кінцях тексту, які вирвані з контексту. По-перше, в оригіналі прес-релізу сказано, що RedCat Holding виконає зобов'язання на поставку 200 високошвидкісних FPV безпілотників великої дальності для українських пілотів. Ще раз, 200 високошвидкісних FPV дронів великої дальності.
Почнемо з того, що Teal 2 абсолютно не FPV, 40 км за годину взагалі невисока швидкість, а 5 км аж ніяк невелика дальність. Тож виходить, що компанія або модифікує якось свій Golden Eagle чи Teal 2 в FPV, додасть йому потужностей і випустить вже під новим ім'ям, наприклад, Teal FPV, або розробить абсолютно новий безпілотник саме для потреб української армії. Чому тоді цю заяву рознесли у нас як те, що нам передадуть Teal 2 <laughs> в кількості 200 штук? Ну, бо, по-перше, на сайті компанії тільки один підходящий безпілотник, а FPV він чи ні, то вже десята справа. По-друге, в цій же заяві все ж йде мова про Teal 2, проте трохи в іншому контексті. А сказано там наступне: ми раді надати наш продукт українським пілотам безпілотників і з нетерпінням чекаємо продовження співпраці з ними, в тому числі шляхом надання нашого нового нічного безпілотника Teal 2. Я, може, тупенький трошки або дуже сильно, але це звучить як ми надаємо 200 FPV дронів, але в майбутньому передамо і Teal 2. Ну або ж я помиляюсь і дарма беру і поплюжу ім'я деяких наших ЗМІ. В будь-якому випадку обіцяні FPV-дрони будуть доставлені в Україну вже в червні. Навряд чи на них будуть чіпляти воги чи вибухівку, бо достатньо дорого вийде, там тільки сам сенсор коштує декілька тисяч баксів. Та й Велика Британія там пообіцяла БПЛА, роботу яких можна порівняти з прямим влучанням 155-мм снаряду. В будь-якому випадку, якщо ці FPV-дрони будуть розвідувальними і матимуть той же набір камер та технологій штучного інтелекту, це значно підсилить наше військо, і якщо вони будуть нормальними, без купи дитячих болячок, то виробник може забезпечити собі на найближчий час, скажімо так, купу роботи, адже потреба в дронах просто шалена. Ну а ви про всяк випадок відкладіть 3 гривні раптом що. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.